Ever!
Всім привіт! Сьогодні будемо вибирати переможця, який отримає мангу ця порцелянова лялечка. І наш в загальній сумі написало тринадцять людей. Тут двадцять п'ять коментарів, але всього тринадцять. Так, сортування у нас спочатку новіше, бо воно буде не всі показують коментарі. І зараз через генератор ми будемо вибирати рандомне число один до тринадцяти. Генератор. Так, де наш генератор? Не той генератор. Чисел. один до тринадцяти. Даже Google вміє таке робити. Згенерувати. два. Вітаю, номер два. Де тут наш відос? Так, ось. Іван ПРГВ. Нижня чорточка. Я хочу цю мангу, цікаво подивитися косплей на Асуну Ісао. Дуже цікаво. Поки ж лазив, шукав косплей, її не знайшов. Може, якийсь художник в майбутньому намалює, але поки що не було. Так що переможцю пиши в групу. Да, у нас група є для розіграшу. Ось група. Заходь туди, напиши там в загальний чат чи кудись. Можеш в чат з мангою написати: "Привіт, я виграв мангу". Тобі напишуть. Да. Дякую, що приймали участь. Да, сьогодні буде ще один відос і ще один з розіграшем манги. Да, так що не перемикайтеся. Пока-пока.